Вітання! Сьогодні ми зануруємось у, ну, дуже цікаву тему психологію тварин. Спробуємо розібратися, як їхні образи, знаєте, віддзеркалюють нашу психіку. Ідея в тому, щоб зрозуміти символи тварин у міфах, снах, культурі, чому вони так важливі для нас. Почнемо, мабуть, із загальних речей, а потім копнемо глибше, для тих, хто вже в темі. Ну що, розпакуємо це. От джерела кажуть, що тварини завжди були поруч, перші малюнки в печерах, Адам, який дає імена тваринам. Це ж про щось говорить, правда? Про наш зв'язок.
Абсолютно. Е, Карл Юнг, наприклад, казав, що тварини – це ніби частина божественного в нас. Вони живуть інстинктами в гармонії, те, чого нам часто бракує. Вони приймають долю, не бунтують. А Оріген ще в давнину писав, що людина – це такий собі малий світ, де є всі тварини.
Тобто, пізнаючи тварин, ми пізнаємо себе, свою внутрішню природу. А як це працює, скажімо, в казках?
Саме так. От Марі-Луїза фон Франц, вона ж учениця Юнга, вважала казки про тварин найдавнішими, архетиповими. Тварина в казці чи сні – це часто наш інстинкт. Ми ж несвідомо надаємо їм рис. Лисиця хитра, сова мудра. Це ж про нас самих насправді.
О, оце справді цікаво. А мотив помічної тварини. Коли тварина допомагає герою.
А, це класика. Символ інстинкту, що приходить на допомогу, коли розум, ну, безсилий. Пам'ятаєте Ніцше? «Нехай мої звірі ведуть мене». В казках братів Грімм, наприклад, двоє мандрівників, герой допомагає тваринам, і вони рятують його. Тобто слухай свої інстинкти, а якщо їх пригнічувати, ну тоді вони можуть стати небезпечними, як дикі звірі у страшних снах. Фон Франц навіть казала, хто тварин задобрить, той і переможе в казці.
Добре, це загальна ідея. А тепер давайте до конкретних тварин. От Барбара Ханна їх досліджувала. Почнемо з кота. Такий знайомий образ.
Так, кіт. Цікаво, що він, мабуть, найменш е, приручений з усіх домашніх тварин. Зберігає багато дикого. В Єгипті богиня Бастет шанували. А ще ж коти пов'язані з магією, відьмами, може, через їхній погляд такий гіпнотичний. Вони символізують хитрість, терпіння, але є і дикий бік – Сехмет, богиня війни.
Тобто кіт може символізувати таку собі емоційну відстороненість, не занурюватись в емоції з головою.
Саме так. Усвідомити почуття, але не дати йому себе поглинути. Ще кіт – це ж комфорт, лінь, так? Але тут парадокс, бо розслабленість – це добре, а от пасивність, лінь вже не дуже. Ну і грайливість, звісно, важливий аспект.
Гаразд, а собака? Здається, зовсім інша історія.
Ну, багато в чому так. Собака – це ж вірність, найкращий друг, так, хатіко. Вони дуже соціальні, орієнтовані на нас.
Але, знаєте, є й інший бік. Міф про те, що собака привів людину до діявола? Може, це про необхідність іноді не слухатись, про такий собі бунт для розвитку. І Лоренц писав про совість у собак.
Навіть у символі вірності є якась тінь.
Безперечно. І ще собака – це ж провідник душ, Анубіс єгипетський, Цербер грецький. Оцей цербер, до речі, психологічно може бути як наші пригнічені інстинкти, що не пускають до несвідомого. А ще ж собаки лікували. В храмах Асклепія, бога медицини, цілий спектр значень.
Так, тепер змія. Тут, мабуть, найскладніше, дуже давній символ.
О, так. Мабуть, найчастіше зустрічається в міфах. Скидає шкіру – символ оновлення, вічності. Уроборос – змія, що кусає свій хвіст. Але водночас це ж і небезпека. Холодна, інстинктивна, нелюдська якась сила. Юнг описував випадки. Ну і страх, хворобу вона теж часто символізує.
Але ж кажуть, будьте мудрі, як змії. Як це поєднати?
От, власне, всій парадоксальності вся суть. Змія і спокусник зі старого заповіту, і хаос, як Апоп в Єгипті. Але вона ж і символ зцілення, посох Асклепія, мідний змій Мойсея. І мудрості нагі в Індії кундаліні. А гностики, ці давні шукачі знання, взагалі бачили в змії символ Христа, що дав знання Адаму і Єві, або символ самого знання, гнозису. Тобто змія пов'язана із проблемою зла, але й зі шляхом до свідомості через це зло.
Отже, виходить, що всі ці тварини у снах, міфах – це наче дзеркало. Дзеркало наших інстинктів, нашої глибинної природи.
Саме так. Розуміти їхню символіку – це, по суті, шлях до себе. Важливо не ігнорувати ці внутрішні сили, а навпаки, вчитися їх розпізнавати, інтегрувати і пам'ятати про їхню двоїстість. Те, що лякає, може зцілити. Те, що руйнує, дати силу. Як казала фон Франц, треба довіряти тварині всередині. Вона допоможе пройти шлях.
Інстинкти, як казав Юнг, мають мудрість мільйонів років, то, може, варто уважніше слухати свою внутрішню тварину. Через сни, відчуття, реакції тіла. Може, це і є наш компас у сучасному світі?